Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Давид Бенавідес хоче побити Ярда яскравіше, ніж Ковальов та Бетербієв. Бій Джошуа Пол буде виставковим, реакція відомого журналіста. Хитрий трюк Усика. Чому Олександр відмовився від титулу W B O? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон W B C в напівтяжах Давид Бенавідес висловився про свої очікування від майбутнього поєдинку з британцем Ентоні Ярдом. Ось чому я так ретельно готувався до цього бою, бо він, мабуть, думає, що це його останній шанс, тож він буде дуже небезпечним. Отже, це, мабуть, буде найкраща версія Ентоні Ярда, яку ми коли-небудь бачили, тому я маю бути готовим до подібного. Мій захист і моя сила мають бути на висоті, я мушу взяти бій під контроль спочатку. Має навички, має хороший лівий хук і гарний захист. Я бачив, як він дав чудовий бій Ковальову, він чудово бився проти Артура Бетербієва, тому я хочу показати, що я теж чудовий боєць і хочу впоратися навіть краще, ніж Бетербієв та Ковальов, сказав Бенавідес для Daily Mail Boxing. Поєдинок заплановано на двадцять друге листопада. Треба нагадати, що Ярд раніше поступався Артуру Бетербієву та Сергію Ковальову технічними нокаутами у восьмому та одинадцятому раундах відповідно. А вже дев'ятнадцятого грудня на арені Кайсія Сенте в Майамі у ринг вийдуть шоумен Джейк Пол та колишній дворазовий об'єднаний чемпіон хевівейті Ентоні Джошуа. І що дивно, цей поєдинок буде офіційним. Фанати, експерти і самі боксери досі шоковані тим, що Пол погодився на настільки ризикований виклик. Чемпіон W B C у напівважкій вазі Давид Бенавідес в інтерв'ю Fight Hub T V висловив свою думку щодо шансів явного андердогу. Буду чесний настільки, наскільки можу, брутально чесний, на сто відсотків віддаю належне Полу, але це небезпечний бій для нього, і він найімовірніше буде нокаутований. Не намагаюся бути хейтером, не хочу говорити про нього погано, але Джошуа – це Джошуа, багаторазовий чемпіон світу, олімпійський чемпіон. Згадайте, що сталося, коли востаннє до нього в ринг вийшов не дуже досвідчений боєць. То був Нганну, і ви бачили, що з ним сталося. Бенавідес вірить, що це буде крутий карт, це буде великий бій, дуже великий, класний бій. Віддаю сто відсотків поваги до Полу за те, що прийняв цей виклик. На кону буде багато грошей, вони зберуть дуже багато. Впевнений, саме тому Джейк погодився на цей бій. Тим не менш, серед фанатів та експертів все ще ходять розмови, що цей поєдинок може стати постановою. Ситуацію спробував роз'яснити оглядач Аріель Хелвані. Схоже, вас так і нічому не навчила сага з Дулгаряном. Занадто багато на кону. Як каже великий Дейна Вайт, Знаєш, де ти опинишся через договірний бій? В довбаній в'язниці. Ніхто таким займатись не стане у жодній компанії в світі. Воно того не варте. Немає жодного сенсу в договірному бою з Джошуа, тим більше, якщо це побачать мільйони фанів. Реальне питання щодо цього бою – питання безпеки, тому що люди вмирають в рингу, і це не просто слова. Згадайте бій Джошуа із Нганну. До цього Френсіс ніколи не був вражений, ніколи не був у нокдауні, а тут його вирубали наглухо. Здавалося, він цілу вічність навіть не ворушився. Це було дуже страшно. Хельвані висміює фанів через заяву про те, що Джошуа втратить репутацію, нашкодить спадщині цим поєдинком. Аріель нагадує бій Алі і борця Іноки у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, шоу Формана у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли той за вечір побив п'ятьох джорніменів. Багато найбільших бійців приймали грошові бої, брали участь у фрік-шоу у цирку. Як хочете це й називайте. Їхня робота – битися за гроші. Ви дивуєтесь, тому що бійці, які б'ються за гроші, погоджуються битися за гроші? Питає Хельвані. Британський ведучий спортивного шоу на TalkSport Саймон Джордан заявив, що Олександр Усик, який володіє титулами W B A, W B C та I B F у надважкій вазі, мав заздалегідь звільнити пояс W B O. З точки зору Усика, чи для нього був бій проти Фабіо Вордлі не потрібен? Він переміг найкращих і з усією повагою до Фабіо, я навіть не думаю, що Вордлі претендував би на таке. Чи принесе бій проти Вордлі стільки грошей, щоб Олександр Усик міг вважати його гідним свого часу? Я маю сумнів. Він подивився на це і сказав: ні, я не думаю, що ви змусите мене провести цей бій. І найгірше у цьому те, що я знаю, що Джозеф Паркер повинен відповісти на деякі питання щодо цього проваленого тесту на наркотики, але він, напевно, роздратований, тому що я не знаю, чому Усик не міг просто відмовитися від титулу, коли санкціонували бій. Він попросив усіх дати йому час через травму, і ось він отримав його, і за цей час Джо Паркер прийняв бій, який йому був непотрібний. Він програв бій, і це було чесно. Але Джо Паркер заслужив право на свій шанс, і його забрали через цей час, і Фабіо Вордлі отримав від цього перевагу. І це чудово для Фабіо. Деякі люди кажуть, ти не виграв пояс. З усією повагою, і якби Усик зробив те, що має зробити, тобто звільнив титул, то бій, який він мав із Джозефом Паркером, все одно був би за пояс, сказав Джордан. Після перемоги над Даніелем Дюбуа Олександр Усик вдруге в кар'єрі зібрав усі чемпіонські титули у надважкій вазі. Вперше він став абсолютним чемпіоном, перемігши Тайсона Ф'юрі, але потім відмовився від пояса I B F, адже той вимагав обов'язкового захисту проти переможця бою Ентоні Джошуа Даніель Дюбуа.
Відмовившись від титулу, Усик відкрив собі шлях до реваншу з Ф'юрі. Дюбуа нокаутував Джошуа, Усик знову переміг Ф'юрі, а потім зустрівся з Дюбуа і вже за вакантний пояс I B F. Повернув собі пояс, ставши абсолютним чемпіоном світу вдруге. Наразі українець мав захищати титул проти обов'язкового претендента Фабіо Вордлі, але знову залишив пояс. Чому? Екс-промоутер Олександра Усика олександр Красюк пояснює, що бій з Вордлі не цікавий із комерційної точки зору, бо надто мало грошей та галасу. При цьому Усик кар'єру не завершує і прямо заявляє, що хоче провести ще три поєдинки. Постає питання, якщо не Вордлі, то хто? У топ десять супертяжів крім Усика зараз перебувають Фабіо Вордлі, Агіт Кабайел, Даніель Дюбуа, Лоуренс Околі, Тайсон Ф'юрі, Мурат Гассієв, Джозеф Паркер, Філіп Хргович та Річард Ріакпоре. Якщо орієнтуватися на комерційну привабливість, залишаються лише два варіанти – Ентоні Джошуа або Тайсон Ф'юрі. Джошуа вже вибрав шлях. У грудні він б'ється з шоуменом Джейком Полом і робить це явно не заради спортивної спадщини, а заради величезного гонорару, який за чутками може сягати двохсот мільйонів доларів. Залишається Ф'юрі. Формально він завершив кар'єру, але для Тайсона це звична гра – закінчувати та повертатися назад. До того ж, на боксерських кулуарах активно обговорюють, що Ф'юрі та Джошуа вже домовилися про мегафайт на дві тисячі двадцять шостий рік, мрію всього британського боксу. Однак до того моменту у Ф'юрі цілком може відбутися ще один поєдинок, наприклад, третій бій з Усиком, який викличе грандіозний спортивний та фінансовий інтерес. Якщо українець знову переможе, він зможе вийти на чемпіона W B O і втретє стати абсолютним чемпіоном світу, остаточно переписати історію світового боксу. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Чи можлива трилогія з Ф'юрі? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.